Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Сьогодні ділюся з вами рецептом закарпатської начинки. У мене на каналі є вже два рецепти, які я відзняла. Один я запікала у духовці, та й іще один є. Но ви мене просили зняти саме з кукурудзяною крупою. Ми кажемо з мелайною мукою. Начинка за цим рецептом получається неймовірно смачна, корисна і ситна. Ми готуємо її на будь-який святковий стіл. За те, що сякі рулети дуже файно, ефективно виглядають на м'ясній тарілці. Мої діти печінку не люблять, а печінка є дуже корисна. А в цьому рулетові вони її дуже і дуже люблять. А ще вам хочу вказати, можливо, ви замітили, що на сервірувальній дошці є якісь краплинки незрозумілі, може десь вона мало виглядає мокра, та ви ся з того не чудували, за те, що я вам уже казала, що презентацію я знімаю на подвір'ї, за те, що там файне світло і мені ся любить, як картинка виглядає на екрані. А тепер росить дощ, цілий день так потихеньку росить. І я собі потихеньку під дощиком зняла презентацію. Так що зато там появили такі якби крапельки роси у мене на дошці. Так що лишайтеся зо мною на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Тут у мене куряча печінка. Мож брати любі потрошки. Серце може бути, жолудки. Усі внутрішності ми беремо у всякий рулет. Ну просто я тепер купила печінку. Мож брати і індичу печінку, не обов'язково має бути куряча. І це в мене туйка печінка відварена до готовності. Свиний фарш, морква і зелень петрушки, кукурудзяна крупа, яйця варені і яйця сирі, сухарі, або можна взяти один кусочок білого хліба і його розмочити у воді, витиснути так, як у котлети. Чорний молотий перець і сіль. У блюдо викладаю фарш свиний, Фарш можеш узяти і курячий, або, наприклад, телятину. Думаю, теж буде добре. Так, тепер викладаю туди, висипаю печінку, яку я покришила таким надрубном її покришила. Но не кожна знає, як пренадрубно, печінку мож і помолоти. Айбо я май люблю, коли вона порізана кусочками, тоді у розрізі рулет або наша начинка має такий гарний узор, має файний розріз, коли порізано кусочками. Дивіться, показую вам ізблизька, як печінка порізана. Там є і май великі кусочки, і май дрібні. Воно ся там усе файно перемішає, та й буде добре. Висипаю туди моркву, яку я теж порізала кусочками, такими якби квадратиками. Взагалі, якби у рецепт морква не йде. Но я кладу, бо я люблю, вона там не помішає, я много не кладу, або одну май велику, або дві май малі. Вона там дасть файний колір, розріз буде май файний з ним, так що я кладу. Ви, якщо хочете, можете її не класти. Далі кладу туди яйця, які я теж порізала. Так доста й навелико, чесно кажучи. І кладу зелень петрушка, яку я теж покришила, порізала. Зелені теж має бути так доста і читаво. Такий файний пучок. Далі висипаю сухарі, кукурудзяну, як ми кажемо, мелайну крупу, яйця розколочую вилкою, аби ся файно розчинили просто. Ну, яєць я подивлю, може треба буде ще додати. Зараз по консистенції, кулько що у мене пойде, я все собі записую, міряю і напишу вам у рецептові. Ну, все, яйця ся розчинили і всього доста. Виливаю їх у блюдо. Тепер файно посолю, суль кладеться за смаком. І чорний молотий перець теж за смаком кладеться. І тепер все треба файненько перемішати, аби ся получила така якби однорідна маса. Можеш перемішати ложку, а можеш і руками далі домішати. Начала перемішувати, і я вижу, що тут ще однозначно треба додати яєць. Прямо сюди б'ю, аби сте виділи.
І тепер перемішую усе разом, бо має бути така якби мало май рідковата консистенція всього фаршу. А воно в мене доста густе. Так що треба однозначно ще було яйця додати. Кульку всього я поклала, я вам напишу у рецепті в описі під відео. Так що не переживайте на рахунок того. Ну і все, фарш я файно перемішала. І все, він уже готовий. І сяк він виглядає. Ви його обов'язково маєте довести до смаку. Суль, перець, якщо хочете якісь приправи, ну, можете додати. Я більше не додаю нич. І готовий фарш викладаю у всякі спеціальні міщуки, всякі кульочки. Видите, вони такі спеціально продаються для рулету. Минулого разу, коли я виклала ролик, було в мене безліч запитань, де я їх купила, де я їх придбала. Купила я їх у нашому селі у магазині. Вони ся продають і май широкі, і май вузькі. Дивіться, тут у мене є і май широкий, і май вузький. Десь на 1,5 сантиметра один від одного май широкий. Якщо у вас немає сякого міщука, сяку начинку можеш зробити у формі для рулету, для таких, наприклад, якщо кирпичик або там буханки запікають, або можеш сформувати у рукавові для запікання, файно туго виязати, обмотати, зав'язати і теж можеш його використати. Фарш я розклала у міщуки, я використала один май широкий міщук, такий пакет, а другий май вузький. І кожний я розділила на дві частини, аби ся рулети получили май короткі, аби їх легко помістити в горниць, аби ся там вони могли файно зварити. І зверніть увагу, коли накладається в міщуки, треба накладати, аби не було там пустот у міщукові, бо тоді воно так і буде у готовому рулеті. А якби вони були файно так плотно набиті, видите, так як показано на відео. Аби їх легко там файно утрамбувати, отот уже фарш, я накладаю і далі просто його сяке, дивіться, по столові чинити ним, і воно ся там файно уплотняє саме собою, то що то ся робить дуже легко. Рулети я поклала у горниць, тепер заливаю їх водою, студену воду заливаю. Так, аби рулети були повністю у воді, та й так, аби ще води було і май зверху. Прикриваю кришку, кладу на плиту, най ся варять. До готовності.
Дивіться, як вони тільки файно киплять, варяться під кришку, закриті. І сяк вони мають варити до готовності. Видите, воно ся видите, ніде фарш не діває з міщуку, бо я файно зав'язала плотно, так сильно. І все. І сяк вони тільки варять. Пройшло 1 година і 20 хвилин, і все, рулети у мене зварилися. Я їх варю досить довго, аби вони файно всередині проварили, бо там сирі яйця, воно ся в пакетиках варить. І я їх варю май довго. Час і 20 хвилин у мене вони тепер варилися. Все, витягаю їх виціть. А то я собі підготовила таку конструкцію. Поклала тепшу, туди поклала, можеш покласти якусь решітку або хоч щось таке. Далі кладу дошку і на дошку викладую рулети. Якщо з них буде стікати там тот сок, вода, аби сюди у тепшу то туди витікало. Всяким їх поклала на дошку. Тепер кожний рулет і знизу у пару містах проколюю дерев'яну шпажку. Якщо там буде ся виділяти якийсь сок, або воно могло собі витікати. Кожний рулет. Далі зверху на рулет кладу тарілку, поклала, можеш покласти якусь дощечку і кладу груз. Я поклала по 2 кіла рису на кожні два рулети. Ну, в общем, треба їх притиснути і сяк під грузом вони мають повністю застити. Рулети у мене повністю застили. Тільки я їх поклала далі в холодильник. Тільки вже я вибрала два. Дивіться, як виглядає він цілий. Файно тримає форму. Ідеально просто. І подивіться, як виглядає рулет у розрізі. Дивіться, який там розріз. Видите, я казала, що кладу моркву, її не є много, але подивіться, як вона прикрашає. Видите, як файно. Подивіться, як я натоненько нарізала кусочки, і вони ідеально тримають форму. Аж бо як натонко нарізати, вони ся файно держать. Рулети я виклала на сервіровочну дошку і подивіться, як вони виглядають. Дуже гарно виглядають на м'ясній тарілці і з другими рулетами просто шикарно. Можете насчет того не переживати, вони ся нарізають тоненько, не розпадаються, куски ся файно держать, за те, що стоять під грузом. І я вам ото й не показувала, що там з них, можна казати, нікулько нич і не витекло, бо воно там усього у міру було, вони ся зварили, під грузом стояли, і я їх так поклала в холодильник, прямо в тих міщуках.
У сей рецепт іде доста много яєць. Я знаю, що будуть деякі коментарі, які мені будуть писати, що дуже дорого, що дуже багато яєць. Ну, і це такий рецепт. Я все всякі рулети кладу много яєць. Може, хтось кладе й май мало, але я ся ділю, як роблю я. Ви, якщо хочете, можете покласти, ну, або май мало попробуйте, або зменшіть порцію. Наприклад, і зробіть половина порції, та туди буде май мало яєць. Треба покласти всякий рецепт, рулет. Або якщо ви не маєте тепер змогу, коли будете мати змогу, та тоді можете його приготувати. А обов'язково приготуйте, бо він дуже і дуже смачний. Рецепт, так як завжди, я вам напишу у описі під відео. І ще вам лишу посилання на оті два ролики, які у мене вже є на каналі. Один там у самому низу, то я на початку канала, коли я заснувала, там в мене десь там не пам'ятаю, яке по рахунку відео було, шосте або сьоме, ну то так приблизно. А друге десь має зверху є. Ну я вам лишу посилання, зможете перейти і подивитися, як вони готуються, як я їх роблю. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні, на яку ми так усі чекаємо, і рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мій канал і на мій інстаграм. Посилання на нього буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться або продовжуйте ділитися моїми роликами із своїми друзями і у своїх соціальних мережах, які ви маєте. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!